Знайшли тіло дитини у Кривому Розі. З-під завалів рятувальники дістали півторарічного хлопчика. Тепер загиблих внаслідок терористичної атаки росіян по житлових будинках вже четверо. Про наслідки говоримо з головою Криворізької військової адміністрації Олександром Вілкулом. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Олександре.
Доброго ранку. Доброго ранку, якщо він добрий. У нас була дуже важка ніч. Всю ніч працювали і рятівники, і енергетики, і комунальники. Завершили розбір завалів в тому багатоповерховому будинку, де вчора була орківська атака. Так дійсно знайшли хлопчика один і п'ять років, а точніше один рік і вісім місяців. На жаль, загинуло четверо, одна жінка шістдесят чотири роки і ціла родина. Батько, мати, їм було трохи більше, ніж за тридцять. І ось знайшли маленьку дитинку, півторарічну. І ще залишився був у бабусі в селі хлопчик трохи старший, і який залишився сиротою. Важка дуже ніч. Працювали також енергетики, комунальники всю ніч. На ранок сто відсотків міста підключена вже вода, де на генераторах, де на електропостачанні. Приблизно дев'ятсот відсотків міста – це підключені котельні. На жаль, електрики, електрика є лише на тих лініях, які запитані разом з критичною інфраструктурою. Лише там є електрика, в інших домах немає. Електротранспорт сьогодні працювати також не буде. Ну, продовжуємо, продовжуємо ліквідацію наслідків вчорашніх прильотів.
Місцеві жителі повідомляють, що поруч з цим будинком, куди влучила ракета, знаходиться пологовий будинок. Чи дійсно це так і чи не постраждав він?
Там не пологовий будинок, там лікарня. Поруч з цим будинком постраждало тридцять будинків, також багатоповерхових. Постраждала школа і постраждала лікарня. Не пологовий будинок, але лікарня. Але там лише вибиті вікна і трохи розкрита криша. Там працюють бригади, вікна вже забили і в будинках, і в школі, і в лікарнях вже забили О С Б плівкою, ну, для, для того, щоб тепло не виходило. Ну, будемо в подальшому стеклити, але зараз треба було приймати екстрені міри. Люди з цього та сусідніх будинків, які не могли ночувати в своїх квартирах, розміщені в пунктах тимчасового перебування. Там є де спати, є триразове харчування. Ну, в всіх умовах робимо те, що можна робити.
А яка ситуація із заблокованими гірняками? І бачимо, що під час останніх масованих таких атак, ну не вперше повторюється ця ситуація. Гірники залишаються під землею заблокованими. Чи відпрацьований вже механізм ось цей підняття їх якомога швидкого нагору?
На момент ракетної атаки залишилось п'ятсот дев'яносто шість шахтарів в шахтах Кривбасу. Рятувальна операція тримала вчора до сімнадцятої вечора, ну десь вісім годин. Всіх підняли. Вчора на вечір всі живі та здорові. Ну, механізм відпрацьований, це механізм на контргрузах, на противовесах, на ручних лебедках. Кожна ситуація унікальна, але ми розуміємо, що робити, і наші гірничі рятувальники також розуміють, що робити. Всі живі, здорові, всі вдома.
Скіль...
Місцеві жителі, які постраждали внаслідок вчорашнього удару, де їх розміщують, куди їх відправляють і чи є, вистачає місця для розміщення людей, які, ну, залишились без даху над головою?
Ну, крім чотирьох, ті, хто загинув, ще тринадцять поранені, з них чотири важкі, в тому числі семирічна дитина. Ну, вони зараз у лікарнях, надається вся необхідна допомога. А більш ніж сто, там сто дванадцять мешканців потребували, потребували евакуації, розміщення. Так, вони всі розміщені, я вже казав, що є і де спати, і триразове гаряче харчування. Це, це у нас відпрацьовано. Через Кривий Ріг пройшло більш ніж сто тисяч вимушених переселенців, тому ми розуміємо, як з цим працювати.
Дякуємо вам за оперативну інформацію.
Дякую вам дуже. Oleksandr Vilkul, голова військової адміністрації Кривого Рогу, був з нами.